Марія Хоросницька, Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці рідну і погідну збережу я мову рідну.
Марія Підгірянка. Ой, яка чудова! Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся, бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небозводу, як блакиття без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Степан Жупанин. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене, народу мого, українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Микола Сингаївський. Найдзвінкіше слово. Наче з поля чи з лугівки, у розповні літа, чую голос перепілки, щебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми І красою вразить світ, Бог нам дав єдину щастя, а у світі жити світ.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить,
бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.